Про останні заяви Пригожина, який там нібито вже повністю захопив Бахмут. В Зе Се У це вже спростували все. А перед тим були повідомлення, що вагнерівців перекидають кудись у Судан. На вашу думку, це вкиди, щоб просто вийти з Бахмута, чи Пригожин переслідує якусь ширшу мету?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, у Пригожина є свої цілі, і він розуміє, що або Ч В К «Вагнер» в повному обсязі знищить, тому що в нього є безпосередній конфлікт з Міноборони. Вони і так вже втратили можливість ресурсно бути забезпеченими, отримувати можливість рекрутингом займатися в зонах Російської Федерації і так далі. На них можуть списати невдалі е, дії на Бахмутському, ну, в цілому на Луганському і Донецькому напрямку і так далі. Це внутрішньо, але тут ще є елемент. По-перше, це не перший раз, коли Пригожин говорить про те, що вже захопили все і ми там домінуємо. По-друге, очевидно, що треба перебити інформаційний фон, на якому сьогодні все відбувається, знову ж таки, зважаючи на візити президента Зеленського і на ті заяви, достатньо жорсткі заяви, які говорять очільники інших глобальних держав щодо того, як війна має бути фіналізована, щодо того, яка буде підтримка збройна України, щодо того, що буде з Росією після того, як вона програє. І безумовно, що перебити оці інформаційні приводи, ну, ми очуємо з вами знову ж таки заяву про те, що все, Бахмут кінець. Тут питання в іншому. Бахмут дев'ять з половиною місяців кінець. Да? Ну, тобто на Бахмуті було сконцентровано все, що Росія ще мала сьогодні боєздатним. І воно там все вже знищено. Далі, uh-huh. що буде Росія робити далі? От навіть якщо вони візьмуть ще два квартали в Бахмуті, що далі? Якими силами, куди і навіщо вони будуть іти? Тому що в нас з вами питання в іншому. Ми не можемо зупинитись десь посередині, і Бахмут буде так само звільнений, як будь-яка інша територія України, бо жодного клаптика Росії не залишимо, бо жодний клаптик Росії, який залишиться, буде означати наступний етап війни. Ми це з вами розуміємо, тому немає сенсу обговорювати інформаційні приводи Пригожина.
Угу. Пане Михайле, я вам дякую. На цій ноті ми завершимо розмову. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.